Вітаю вас, друзі! У зв'язку із проведенням спеціальної військової операції на території Курської області так званої Російської Федерації російські пропагандисти продовжують плакати.
Должны исходить из того, что мы можем проиграть. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть.
Вони закликають росіян готуватися до найгіршого. Можливо, навіть доведеться подарувати Україні російські території.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Вони так само продовжують шукати винних зі свого боку і припускають, що, напевно, російська влада їм бреше.
Идет с нашей стороны постоянное вранье.
Але російська влада не бреше, вона діє рішуче та стрімко. Росіяни вже створили координаційний орган при робочій групі, яка входить до складу координаційної комісії.
Создан Координационный совет по вопросам военной безопасности приграничных территорий.
І, до речі, є вже перші практичні результати. Російська авіація завдала авіаудару по російському місту Льгов, яке зараз перебуває під російським контролем.
Прямо рядом с детским бассейном. Честно говоря, воронки такой глубины можно увидеть нечасто. Даже ФАБ-500 оставляет не такие мощные разрушения.
Ну а Збройні сили України для того, щоб відрізати російські війська у Курській Народній Республіці, розпочали програму «Мосторіз».
Вот четыре ракеты сюда уже было. Вот пятая ракета.
А для того, щоб тривав русоріз, я закликаю вас задонатити на дрони камікадзе для українського війська. Усі реквізити є в описі до цього відео. Ну і ще не забувайте підписатися на мій канал, якщо досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Російські пропагандисти ніяк не можуть прийти у себе навіть від самої думки про те, що території так званої Росії зараз не під контролем так званої Росії.
Для меня это какая-то невероятная трагедия. Я сегодня просто потерянный абсолютно. Даже ничего не соображаешь, хочешь. Я не знаю.
Російським пропагандистам роздали вже оновлені методички, і тепер вони розповідають про жахіття, яке влаштували українці на російських територіях, як начебто українці знущаються із цивільних.
Издеваются над нашими людьми.
Про те, як саме відбуваються оці жахливі знущання, розповів один із чоловіків, одягнений у розгрузку, і сказав, що українські солдати сказали їм просто їхати собі.
Видите, они стреляли с него вверх, они не стреляли ни по мирным жителям, ничего. Там мы видели мирных жителей, они тормозили, сказали: «Зайдите, пожалуйста, во двор». И нас мы видели вблизи, у них песочная такая форма, и все, они просто, ну, как, посмотрели на нас, все, мы дальше проехали.
Издеваются над нашими людьми.
Жахлива ситуація. У той самий час саме російська влада знущається із цивільних. Вона ніяк їм не допомагає і навіть не намагається передати гуманітарну допомогу. Тому вони у Суджі змушені грабувати магазини.
Що, вас українці не обіжають?
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да їсти пити мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що? Нема ж.
Трапилася у Суджі також учора і декомунізація. Раніше там стояв пам'ятник Леніну, а тепер його більше немає. Якісь невідомі добрі люди звалили. Я нагадаю, що Владімір Путін саме про це і просив напередодні повномасштабного вторгнення.
Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути.
Тим часом на території Курської Народної Республіки та й на території Білгородської Народної Республіки також триває евакуація.
Всем тем, кто выехал из города, не рекомендую возвращаться до стабилизации обстановки.
Еще раз закрываем въезд, помогаем вывести имущество.
Але, звісно, це усе ненадовго, тому що дуже скоро росіяни зможуть повернутися до своїх домівок, бо лишилося 2-3 тижні. 2-3 тижні, і російська армія усіх переможе.
Я думаю, что, ну, считанные дни, недели, недели за две, я думаю, Курская область будет зачищена от присутствия противника.
Правда, вони чомусь постійно змінюють строки, тому що зараз це тижні два, а раніше це було 3 дні. Саме за 3 дні Кадиров обіцяв вибити українську армію. На російському телебаченні цю тему теж, до речі, намагалися обговорити, але вирішили не псувати настрій Кадирову, бо страшно.
Рамзан Кадыров сказал 3 там дня, что-то такое.
Ну давайте мы не будем Рамзана Кадырова всуе упоминать, чтобы никому потом не извиняться.
Неестественный срок. Ну почему? Большое было заявление.
Эту тему вообще, тем более сейчас, знаете, давайте вот эту тему Ахмата и Рамзана Кадырова просто не будем от греха обсуждать.
Нормально.
Вони великі росіяни, справжні господарі своєї країни, і саме тому вони бояться щось погане сказати про Рамзана Кадирова, бо раптом потім доведеться вибачатися. Ну і оскільки насправді господарів на території так званої Росії немає, Збройні сили України вирішили трошки навести там лад.
Ну, действительно, мост через реку Сейм в Курской области разрушили ВСУ, появляются фотографии, их все больше.
Приятно? Не буду скрывать, приятно.
Збройні сили України знищили міст через річку Сейм, який вів до міста Глушково Курської Народної Республіки. Ймовірно, це було зроблено керованою авіабомбою. Командувач повітряних сил Олещук опублікував учора відео авіаудару по мосту. Після цього удару росіяни не зрозуміли, куди ж він подівся.
Мост. Что с мостом?
На це питання має відповісти наш спеціальний кореспондент і експерт із теми мостів.
На исход Боевых действий, контрнаступление бесполезное, это никак не влияет. Поэтому на самом деле это не повлияет, это вообще никак не повлияет, это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Бо спеціальна військова операція на території Курської Народної Республіки буде тривати, і отой міст, він був явно зайвим. До речі, його тільки рік тому відремонтували.
Мост через реку Сейм тоже составная часть региональной дороги. Его приводят в порядок уже по БКД.
Искусственному сооружению 37 лет. За это время конструкция порядком износилась и нуждалась в ремонте.
Дійсно, тут не посперечаєшся. Маю сказати, що відремонтувати оцей міст вдалося не із першого разу. Спершу били, ймовірно, хаймарсами.
Возможно, это Хаймерс.
І було необхідно оцінити наслідки цього удару, але із цим були деякі труднощі. Та на місці працювали наші коригувальники, які швидко підказали, що треба по мосту вдарити іще.
Вот последствия сегодняшнего прилета. Да, вот это вчерашний, то был сегодняшний.
Дякуємо їм за прекрасну роботу і окремо дякуємо пропагандисту Юрію Подоляці, тимчасово живому, за те, що він взагалі просував оцю правильну ідею.
Если бы мы, у кого-то хватило гражданской смелости и ответственности взорвать стратегические мосты через реку Суджа и Локня, уже сегодня для противника ситуация выглядела бы катастрофической.
Але тепер катастрофічна ситуація може виникнути для російської армії за річкою Сейм на території Курської Народної Республіки. Зараз поясню. На території КУРНР протікає річка Сейм. Вона відділяє частину Глушковського району від інших територій Молодої Республіки. З урахуванням зайнятих Збройними силами України територій, якщо через річку Сейм не залишиться мостів, то угруповання російських військ, зокрема у населених пунктах Тьоткіно та Кульбакі, залишиться у напівоточенні. Росіяни чудово це розуміють, вони усвідомлюють, що це для них може пахнути жестом доброї волі, а тому вони такі знервовані і продовжують евакуацію цивільних із Глушкова.
Мы находимся на въезде в село Глушково. Оттуда сегодня идет эвакуация. Со всего Глушковского района вывозят мирных жителей.
У той час глибока занепокоєність серед російських пропагандистів продовжує наростати. Вони впевнені, що події у Курській Народній Республіці – це іще не основні події, а тільки відволікаючий удар.
Считаю, что это отвлекающий маневр. Основной удар будет в другом месте. Я думаю, что это будет на Херсонском направлении.
Я не знаю, як там буде далі, але я точно знаю, що саме може допомогти у знищенні російських окупантів і чого вони дуже сильно бояться.
Запрыгиваем. Все, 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 все. Держи дрон-детектор. Держи.
Для того, щоб русоріз тривав як на землі, так і у небі, і ще декілька наших підрозділів із вашою допомогою отримали загалом 280 нових FPV.
Ми, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів 37-ї окремої бригади морської піхоти, висловлюємо вдячність спільноті Сергія Стерненка за ці 50 дронів.
Вони будуть нищити ворога на Херсонщині, на землі, на воді і в повітрі.
Бажаємо здоров'я. Ми підрозділ Акацукі, оператори FPV дронів. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані їм FPV дрони.
Висловлюємо подяку спільноті Стерненка за купівлю 50 10-дюймових дронів та 20 цифрових 10-дюймових дронів. Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо, шановне товариство. Хочемо виразити велику подяку спільноті Стерненка за надані пташки, які допомагають нам щоденно нищити русню. Тому просимо всіх небайдужих долучатися до зборів. Ви донатите, Сергій передає нам дрони, а ми єбашимо. Слава Україні!
Героям слава! Саме так це і працює. Ви донатите на русоріз, а дрон потім летить російському окупанту просто у пику. І для того, щоб це не припинялося, продовжуйте допомагати силам оборони України.